Доброго ранку, діти! Послухайте українську народну казку «Чому сова не спить уночі». На горищі старого млина жила сова.
Було в неї троє
маленьких совенят у жовтому пухові з круглими, як гудзики, оченятами. Що вже тішилась сова своєю малечею? Під крила їх ховала, дзьобиком пестила, пісень співала. Якось уночі мама сова зібралася на полювання, а малим сказала: «Сидіть тихенько, не бешкетуйте, бо звір з гострими зубами, пруткими ногами і довгим хвостом прийде». Совенята спочатку сиділи тихо, але згодом захотілося їм своїми оченятами на того звіра з гострими зубами, пруткими ногами і довгим хвостом подивитись. Нахилилися вони з горища та й попадали, ніби грудочки між каміння старого млина, причаїлися ні живі, ні мертві. Прилетіла мати сова, а її дітей у хатині немає. Що вже не гукала, як уже не кликала, не обзиваються. Сіла сова на край горища та й залилася гіркими сльозами. Що мені робити, де вас шукати? Ось і ранок настав. А як прокинулося вранці золоте сонце, як позолотило горище, раптом озвалися малі совенята. Матусю, до нас звір з гострими зубами, пруткими ногами і довгим хвостом підкрадається. Не кричіть, не пищіть, сказав дивний сірий звір, що мав хвоста, схожого на шило. Все одно я вами буду снідати. Матусю, ще голосніше закричали совенята. Почула сова, кинулася на ті голоси вниз. Ледве встигла угледіти, як від її діток у нірку майнула миша. Невдовзі совенята повернулися до своєї оселі. Мати сова нагодувала їх, повкладала спати та й сама задрімала. А коли прокинулася, на дворі знову настала ніч. Спить річка, сплять осокори і верболіз. Тільки сова з того часу вночі не спить, чатує сон своїх діточок.
Діти, а чи зрозуміли ви, про кого була казка?
Так, про маму сову і її маленьких совеняток. А що то за звір підкрадався до совенят? Мишка. Ну от і добре. Дякую за увагу. До побачення.